Вже понад два тижні в Шосткинській громаді працюють помічники ветеранів. Як і обіцяли, ми знайомимо вас з тими, хто вже став до роботи. Поки це двоє фахівців – Сергій Попченко та Денис Зайченко. Обидва чоловіки не з чуток знають про проблеми військових, комісованих, демобілізованих осіб, адже вони самі пройшли цей шлях.
Коли я знаходився в шпиталі в Вінницькій області, то моїй сім'ї, в першу чергу моїй матері, ну і мені допомогла подібна організація, але вона була волонтерська. Тобто вони пояснили, які документи необхідно збирати, які виплати необхідно вимагати, тобто і куди звертатися. Тобто, якщо б їх не було, ну, я б бився головою об стіну. Так що я вважаю, що така організація потрібна. Тим паче вже цей шлях пройшов і, ну, чимось зможу допомогти.
Сергій Попченко воював іще з дві тисячі чотирнадцятого року, з початком АТО. Воював і його старший брат, який дістав складне поранення. Тоді Сергій пройшов увесь шлях оформлення документів для військових. Тож досвіду в цьому у нього вдосталь.
Ці всі моменти, що зараз от, в чому полягає наша робота, це все я проходив сам раніше, там за себе, за брата, тобто, і ну, було якби важко. От. І зараз, ну, займатися цією роботою, ну, мені, скажімо так, в кайф. Тобто я роблю те, що мені подобається. Я допомагаю своїм побратимам, тобто я до цього це робив, там, консультував їх щось там по телефону, там, з кимось там кудись там їздив.
До новоствореної служби звертаються й самі військовослужбовці, які були звільнені через поранення, стан здоров'я або за сімейними обставинами, так і родини військових, говорять фахівці.
Хтось там не може там потрапити в пенсійний, когось там треба записати на чергу, когось там, ну, з кимось треба з'їздити, там кудись там супроводити, там, ну, маса всяких питань, тобто нема такого, що там в основному там якісь там постійні питання. От сьогодні там приїжджав там хлопчик, військовослужбовець колишній, він е- біля нього там погана там дорога, все, там його там проблеми, тут, ну, тут по, по місту, тобто писали з ним заяву, відвозили в міськвиконком. Звертався там військовослужбовець з Воронежа, там йому треба було, він лежачий, йому треба було потрапити там в лікарню тут. Це все вирішилось буквально там, ну, за якусь за годину, тобто там дзвінок другий, третій, там туди, там хтось туди перезвонив, там все, вже там домовились на коли, що як там за ним приїде там карета швидкої і вивезуть.
За ці два тижні до служби звернулися двадцять шість людей. Фахівці говорять, не так складно працювати фізично, а дуже тяжко з моральної сторони, адже кожна ситуація пов'язана з тим, через що пройшли самі вони або їхні побратими.
Найскладніше було спілкуватися з людьми, які, в яких е, діти або чоловіки пропали безвісти. З ними складніше всього працювати. Їх питання деякі ми не можемо вирішити, Бо вони виходять за межі нашої компетенції. Я розумію цих людей, то я можу уявити себе, собі лише те, що вони пережили і переживають на даний момент, і допомогти їм важко, саме в першу чергу з моральної сторони.
У військових, які з тих чи інших причин повернулися до цивільного життя, проблем виникає одразу чимало. Ми застали на прийомі одного з них, якому Сергій Попченко в межах своїх повноважень допомагає вирішити деякі питання.
Сюди можна прийти, все роз'яснять, проведуть. Ну, я думаю, це дуже чудово. Звертався з питанням постановки мене на облік, на позачерговий облік отримання квартири або відшкодування. І ми із Сергієм Володимировичем з'їздили туди, він мене відвіз, проконсультували мене там.
Віталій Ляшок, голова громадської організації «Братерство», тісно співпрацює з новоствореною службою. Він особисто знайомий з обома помічниками ветеранів. Говорить, хлопці на своєму місці.
Сергія я знаю ще з часів так званого АТО. Познайомилися, коли вони вийшли з Дебальцева. А з його старшим братом я познайомився ще раніше, коли з покійним сином, з Мирославом, я їх відвозив в рекрутинговий центр Азову в дві тисячі чотирнадцятому році. Дениса Зайченка я знаю, скажімо так, ну, познайомилися вже в складі підрозділу. Ми з однієї роти, з нашого сто п'ятдесят третього батальйону тероборони, от, разом воювали, от, певний час мешкали в одній хаті і зустрічалися на нулі на позиціях з Денисом. От, знаю цю людину як грамотного, ну, дуже, скажімо так, сміливого, рішучого хлопця і е, дуже спокійного.
Робоче місце помічників ветеранів знаходиться в територіальному центрі соціального обслуговування громадян у місті Шостці за адресою вулиці В'ячеслава Чорновола, чотири А. Також до них можна звернутися за номерами телефонів.